З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Що сталося не так у ваш перший раз? Я попросила свого хлопця бути більш переконливим і жорстким. І знаєте, що він зробив? Думаю, здогадуєтеся. Вдарив мене кулаком по обличчю. Я почала плакати, бо я дівчина. Я вперше в житті отримала удар у голову. Він вибачився та сказав, що думав, що мислить у правильному напрямку. Але найважче було пояснити моїм батькам, звідки у мене синець під оком і опухла щока. Збрехала, що зіткнулася в дверному отворі магазину з іншою людиною, начебто пронесло. З дівчиною в підвалі її будинку на розкладачці, тому що вона дико боялася, що нас спалять у її кімнаті. Раптом ні з того, ні з чого ця проклята розкладачка склалася навпіл і нас притиснула. Першу хвилину ми намагалися вибратися самі, але зрозумівши, що це неможливо, ми почали кричати на все горло, щоб хтось з її батьків почув і звільнив нас. На допомогу прийшла перша її сестра, і це найкраще, що сталося, оскільки не довелося червоніти перед її батьками. А ще в мене залишився шрам від пружини прямо на п'ятій точці, ніби тавро, яке нагадує мені про цей день. Ми з моєю дівчиною були в неї вдома, і не те, щоб ми домовлялися побешкетувати, все сталося само собою. Ми скинули один з одного одяг, і, виляючи своїм бійцем, я грубим голосом сказав: «Ну і хто твій татко?» З спини чую: «Я». Я повернув голову і зблід, бо в дверях стояв її батько з покупками в руках, що повернувся з крамниці. Все, що він додав, було: «Чекаю на вас унизу». Я сходив у туалет, а то раптом дуже захотілося, і пішов вислухувати лекцію дорослого життя і про те, який я козел, псую його дочку. У нас починалося все просто чудово, поцілунки, потім ми тішили одне одного руками. Ми вирішили зробити так, оскільки досвіду у нас у обох не було, відкрити доросле кіно та скопіювати рух відтуди. То було оптимальним варіантом. Ми вирішили не розмінюватися на дрібниці і відкрили відразу професійний сайт, де всі позиції виконані з кращих кутів, і почали пробувати самі. Перші цілком звичайні, так би мовити, розігрівальні, пройшли на ура, але потім дівчина з фільму стала на руки, а хлопець встав за нею і спритним рухом рук закинув її до себе на плечі, опустивши даму головою вниз. Ми подивилися один на одного і вирішили, що а чому б і ні. Декілька разів перемотавши цей епізод і уважно подивившись кожен рух, я стала на руки, хлопець став позаду, обхопив мене за талію і почав піднімати. Я почала радіти, що все пройшло успішно, але почула, як з п'ятої точки хлопця виходять гази від напруги.
Мені не було бридко, проте стало смішно, і я впала вниз головою, вдарившись верхівкою об підлогу. Спільним рішенням ми зрозуміли, що такі фокуси для нас ще рануваті, і потрібно завершити процес у стандартних позиціях. Ну ось ще одна деталь. У дорослому кіно хлопці найчастіше роблять це на обличчя дами, і ми подумали, що так буде правильно, і повторили все точно, як там. Коли моє обличчя стало брудним, я закричала від гидоти, а ще був неймовірний біль у оці. Я хотіла побігти у ванну, вмитися. До цього моменту додому прийшли батьки, і тато почув мої крики, з ноги увірвався в кімнату, побачив голого хлопця, який стоїть над мною, дав йому по дзвіночках, схопив мене на руки і поніс у вітальню з криками: «Дружина, викликай поліцію!» Я була, як і раніше, з брудним обличчям, повернулася до батька і промимчала, бо частина цього вже була на губах. «Не надо в поліцію! Це мій хлопець!» Моя мати заржала на весь голос, а батько пішов нагору вибачатися перед моїм хлопцем. Невелику лекцію на дорослу тему від них ми вислухали, але в принципі це було єдине покарання з їхнього боку. Коли я був підлітком, ми з моєю родиною та дівчиною поїхали до моєї бабусі у село. З моєю дівчиною у нас була спільна кімната, проте без дверей, тому за всього нашого бажання ми не могли це зробити в будинку. Ми вирішили прогулятися лісом. Нас охопила пристрасть. Ми залишилися без одягу, і на півдорозі до заповідного ми почули гарчання якогось звіра. Повернувши свою голову назад, я побачив кабана, дикого кабана, який вирячився точно на булки моєї дівчини. Я поплескав її по спині і крикнув: «Біжимо!» Без речей, повністю голі, через гілки та хвою ми бігли, що є сили, у напрямі нашого будинку. Через дві хвилини, опинившись на порозі, нас зустріла вся моя сім'я. Ганьби та засудження було не уникнути, але принаймні ми залишилися живими. А потім моя бабуся розповіла, що коли ще мій дід був живий, у них трапилася подібна ситуація. Втім, заспокоїти мене в неї не вийшло, але спроба хороша. Мій перший раз був просто ганебним. Якщо здебільшого це спільний затуп, то тут облажався тільки я. Після довгих поцілунків моя дівчина вручила мені захист, зняла з себе одяг і чекала на введення військ з мого боку. Я був би радий віддати команду на штурм, але тільки мій головний боєць заснув і ніяк не хотів прокидатися. Адже буквально хвилину тому він рвався у бій. Напевно, я перенервував, бо поцілунки – це одне, а от коли справа доходить до головного дійства, ти хочеш не хочеш, а нервувати будеш. Зрештою, вона зробила спробу пожвавлення мого друга, але після кількох невдалих спроб кинула це робити і прогнала мене з дому.
Я нікому про це не розповідала, але з вами секретиком поділюся. На випускному нам з хлопцем спала на думку офігенна, як ми думали, ідея зробити наш перший раз у стінах школи, а саме в туалеті. Ми дивним чином проникли в вбиральню через пости вчителів, які, якщо чесно сказати, були трохи бухі. На радощах, що ми все ж таки пройшли, ніхто з нас не подумав про те, що потрібно закрити двері. Під час цього дійства двері в кабінку відчинилися, і я побачила ці огідні жіночі туфлі сорокових років, які любила носити наша вчителька математики. Найжахливіше те, що вона не просто була вчителем, вона була моєю сусідкою та гарною подругою моєї матері. Ця ненормальна одразу ж зателефонувала моїй мамі і сказала їй швидко приїхати до школи. Моя мама увірвалася через парадні двері, знайшла мене танцюючу зі своїм хлопцем медляк і почала звітувати перед усією школою. Діджей теж млинець гарний, як тільки побачив кипиш, миттєво вирубив музику. І всі чули, як, коли і чим ми займалися. Ганьба і смішне прізвисько було б мені гарантовано, але мене врятувало те, що це був останній день у школі. Після шести місяців стосунків з моїм хлопцем ми вирішили зробити це. Все відбулося в нього вдома. Спочатку ми просто лежали на ліжку і цілувалися. Як тільки наші тіла дали нам зрозуміти, що вже можна і більше, ніж поцілунки, ми миттєво скинули з себе речі. Фішка в тому, що у мене на моїй міжніжної подружці є пирсинг, а у хлопця такий же у язику. Коли він почав радувати мене своїм язиком, то в якийсь момент наші пірсинги зачепилися один за одного, і його обличчя було приклеєне до моєї подружки. Потрібно було якось вирішити цю ситуацію, але тягнути не можна було, а то або він залишився без язика, або я без дуже важливого органу. У результаті ми вирішили зателефонувати до дев'ять один один. Ганьба, але жити хочеться. Повільно вставши на ноги, а він у присядку спиною в напрямку до дверей, ми повзли. Швидкість була приблизно один метр в двадцять хвилин. І, звичайно ж, не обійшлося без падінь, які були досить болючими. Як тільки ми дісталися телефону і зателефонували дев'ять один один, нам сказали, що рятувальники будуть у нас через десять-п'ятнадцять хвилин. Зібравшись із думкою ганьби та тролінгу, ми чекали. Ще одна проблема була в тому, що ми знаходилися на другому поверсі, а двері були зачинені. Рятувальники не витрачали багато часу і просто винесли її. До цього ми ще повернемось. Як тільки вони побачили нас і зрозуміли нашу ситуацію, то на весь будинок пролунав гучний сміх.
Через п'ять хвилин, коли всі насміялися, нас почали визволяти. Спершу їхня ідея була в різкому русі в різні боки, але я відразу сказала, а хлопець промичав «ні». У результаті вони взяли якісь кусачки і перерізали один із пірсингів. Хлопець вільний, але з опухлим язиком. Я теж навряд чи можу ходити. Рятувальники поїхали, батьки приїхали. Та перше, що довелося пояснювати, це чому у нашому будинку більше немає вхідних дверей. Пояснивши, що її вибили рятувальники, довелося пояснити, чому вони це зробили. Розповівши правду, вони обидва почали сміятися і додали, що навіть не будуть мене карати, бо я вже досить постраждала. Мій хлопець ще два дні не міг нормально розмовляти, а наш перший раз стався вже з різними людьми. Це було з моєю дівчиною в випускному класі. Посеред вистави вона встала з мене, одяглася і сказала: «Я зголодніла, піду на кухню, а ти чекай». Лежу я, значить, мрію про свою дівчину, яка повинна повернутися з хвилини на хвилину, як раптом повз кімнату з відчиненими дверима проходить її старша сестра. Я тільки чув голос. Непогано. Підняв голову, а поруч нікого немає. Напевно, почулося, подумав я. Потім знову. Моїй сестрі завжди щастило. Хотіла б я народитися пізніше. Цього разу, піднявши голову, я побачив її сестру, яка стояла в дверному отворі. Прикрившись подушкою, я вибачився за зовнішній вигляд, але вона відповіла: по-перше, прикриватися вже пізно. По-друге, вже моя сестра уплітає мамини мафіни. Може, я можу тобі допомогти? Думки в голові в цей момент не було, і я, звичайно ж, погодився. Come on, кожен хлопець про це мріє. Як тільки я прибрав подушку зі свого тіла і сказав «давай», у кімнату увірвалася моя дівчина зі сковорідкою в руці та відлупила мене по п'ятій точці, вигнавши голяка на вулицю. Це був її план, щоб перевірити мене на вірність. А ще це була не її сестра, а подруга. Вона єдина дитина в сім'ї. У мене історія досить стандартна для таких ситуацій. Мій хлопець просто не знав анатомію жіночої статі і подумав, що потрібно посилати свого бійця в те місце, яке видно, а не яке приховано і знаходиться нижче. Складно уявити, що у двадцять першому столітті чувак не знає, що дівчина має спеціальний орган для цієї справи. Мало того, що це було ганебно, це було дуже боляче, і мої крики, напевно, чули навіть сусіди. Мій хлопець не залишився без коментарів і сказав, що його боєць просто занадто великий для мене. Дуже дякую за допомогу людям, які знаходяться на ваших екранах. А всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео. А з вами був Смугастий Джміль, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.